На сьогоднішній день найпопулярніша рослина серед багаторічних квітуючих кущів – це гортензія. Вона буває деревовидна та буває волотиста. В нашому регіоні, на жаль, широколисна не, не приживається, так як наші кліматичні умови є тільки для інших сортів гортензії. Її велика кількість сортів та видів. На сьогоднішній день селекціонери також працюють на цю тему стосовно того, щоб постійно були нові сорти. На жаль, серед тенденцій у нашому регіоні тільки білі сорти більш популярні, тобто на Дніпропетровщині багаторічниками вважаються білі сорти. Вони невибагливі. Основні, так би сказати, аерації умови – це своєчасний полив, аерація, догляд і не забуваємо про удобрення, весняне, осіннє, а також удобрення в період цвітіння. Для того, щоб був трішечки рожуватий або фіолетове забарвлення, потрібно додавати різні, різні склади мікроелементів. Найпростіше, що можна сказати, щоб підкислити ґрунт, це додають просто мульчування корою сосни. Тобто отакі у нас заходи. На багатьох локаціях наших парків ми застосовуємо різні сорти та види гортензії. На сьогоднішній день близько п'яти у нас сортів та видів. Можу перерахувати вам парки. Це парк Шевченка, сквер Прибережний, парк Писаржевського, сквер Металургів та багато інших парків, а також парк Зелений Гай.